Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачну пікантну закуску із цибулі і свіжого свинячого сала. Чесно признаюсь, я не любитель таких закусок, але чомусь так захотілося оцієї страви, що вирішила, що там його довго думать. Приготую, скуштую, сподобається – трішки з'їм, багато не буду. А мої хлопці, я думаю, не відмовляться від такої закуски. Взяла невеликий шматочок свіжого сала, базарного, але в нас в Києві його продають уже засоленим. Подарунок прийшов мені з Києва. Також ще взяла три цибулини, дві звичайні жовті, одна червона. Можна взяти три звичайних жовтих цибулі. Або беріть таку, яка у вас є. Цибулю нарізаю півкільцями. А ще взяла суміш перців, солодку копчену паприку, чорний перець молотий, коріандр, а також сухий базилік. До цибулі додаю солі і злегка так її переминаю, перемішую. Тепер додаю приправи. Приправи, звісно ж, додавайте за своїм смаком. Але мені здається, якраз ці приправи сюди дуже пасують. Далі додаю дві столові ложки звичайного оцту дев'ятивідсоткового. Все ретельно перемішую і відставляю, нехай цибуля постоїть і замаринується. Тепер ще додам дві столові ложки рафінованої олії. Спочатку сало нарізаю на такі тоненькі пластиночки, а потім отак поперек нарізаю на смужечки. Найсмачніше сало – це київське сало. Може, десь іще, звісно, є таке смачне, я не знаю, але в Ужгороді точно сало не таке, як в Києві. Це таке м'якеньке, хоч губами їж. А ще шкірочка дуже тоненька, м'яка. Для любителів свинячої шкіри якраз те, що треба. В нас вдома любителі свинячої шкіри часто, буває, займаються художньою різьбою по салу. Шкіру зрізають, з'їдають, а сало їжте самі. Але таке смачне сало я можу їсти й без шкіри. Кума дорогенька, щиро дякую за сало, дуже смачне. Спробувала на смак, мені трошки не достає солі, досолила, а також іще додам одну столову ложку оцту. Все ретельно перемішаю і відправлю в холодильник, нехай постоїть або декілька годин, або нехай стоїть навіть до завтрашнього дня.
Закуску переложила в меншу миску, накриваю плівочкою і ставлю в холодильник. Наступило вже завтра, можна знімати пробу. От таке воно, дивіться, яке це салко. Треба взяти, щоб і цибулька попала, і сало на вилочку. Ану. М-м-м, смакота. Така закуска буде смакувати до картоплі в мундирі. От я сьогодні зварила картоплю. Зробила ще сюди салат із свіжої капусти, з морквою, з зеленню. Знаю, що дехто з вас закидають мене гнилими помідорами. Та хіба ж таке діабетикам можна їсти? Та Боже збав, ні в якому разі. Чесно вам скажу, я також не їла картоплі, так як багато хто каже, що діабетикам не можна їсти картоплі. Сучасні ж лікарі-ендокринологи рекомендують їсти таку картоплю. Можна ще її запекти в духовці. Не часто, діабетикам небагато можна їсти таку картоплю. І чула, що крохмалу в ній менше, ніж в гречці. Але все це розмови. Кожен організм індивідуальний, тобто глюкометр вам в руки і їжте, через дві години міряйте свій цукор. І тоді будете знати, можна вам таке їсти чи ні. Мій організм дозволяє мені їсти картоплю, а от рис, навіть бурий, ні в якому разі. Таке мариноване сало з цибулею мені дуже сподобалось, але, звісно ж, це не дієтична страва. І, звісно ж, не всім вона підійде. А хлопцям моїм дуже сподобалося. Потрошку вони будуть його їсти не за один раз, чи з картоплею, чи з хлібом, до будь-якого гарніру. Мій чоловік сказав, це не цибуля і не сало, це такий салат і дуже смачний. Приготуйте й ви своїм чоловікам, я думаю, що така закуска їм сподобається. І самі трішки скуштуєте. Готуйте, смакуйте разом зі мною і всі будьте здорові, а також дуже і дуже щасливі.